Коли відео? Яке відео? Ну, можна за Наполеона. Хочеш за Наполеона? Я би пішов за Наполеона. Так, а тим часом я згадаю, що ми тут робимо взагалі. Ну, поставимо дефолтні дослідження. Тут все так. База легкий танк я приберу. Так, Брест, хай буде Дарлан. Все, і поїхали. Зараз згадаємо, що тут ми взагалі робимо. Значить, у нас точно це національний блок, далі сюди. Рада Рамбус, Рамбує. Рамбує? Що таке рамбує? Хто знає, що таке рамбує?
Sociable.
Ну, давайте пару фабрик все одно будуємо. Алжир взагалі відпускаємо як маріонетку. Марін ми не віддаємо, Британія нас підтримує. А, ну вони в нас не влетять. Туда, туда, просто стерпіли, схавали. дев'ять чи десять. Не чую, баба. Ага, стабільність, давайте. Два військові заводи з кайфом. Ми не вкрали політику, якщо що, як бачите. Два варіанти є, що можна робити в ході. Красти політику і будувати ж десь шляхи. Так, захист прав людини чи продуктивність заводів? Ніби, ну, заводи ніби щас нам більше треба. Ну, типу, я буду робити все, щоб не втрачати ставку. Просто мені все одно. Мені ставка дуже потрібна зараз. Я не можу просто взяти і втратити ставку. У нас її так немає. Ми ще робимо цю ревізію, і вона взагалі ніфіга не дає ставки. Типу, у нас скільки в році. Хто знає, скільки в році тижнів? п'ятдесят два? Все, йдемо далі, коротше, сюди. Ну, з плюсів у нас вже п'ятдесят ставки. Це з плюсів. З мінусів все інше. Так, а що по доках? До речі, з тих пір, як вони змінили доки, тепер набагато має бути легше навіть для Франції. Ладно, давайте. У нас ще є тут запас. Все норм. Не знаю, щось я, мені здається, прибудував фабрики, але якось, знаєте, так, рефлекс у мене будувати фабрики. А де мої агенти? Я провтикав, що з ними стало? Хтось бачив, що стало з моїми агентами? Я взагалі не помітив, як вони пропали кудись. Беремо робочу конячку. І оці ребята будуть мутити висадку, коротше. Ні. Ні, ні. Ні, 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 ні. Окей, поїхали, пофігу. Щас побачимо, що буде. Висадка не стартанула, да? І все, вона і не стартане, коротше, да? Походу, що капнем нафіг. Все, у нас вже бунти в армії, класно. Офігенно повоювали. Балдежно. Це ж у нас просто мінус всі стати. Абсолютно. Клас. Ну все, висадок не буде, друзі, вибачайте, може, стрім можна завершити. Вам трошки так зробимо, щоб було цікавіше. Це якийсь просто капець. Німеччина, нам всі наші кінти послали. Дивіться, як ми витоплюємо їх нормально. О, можна доку треба брати швиденько. Скріни треба. Конвой ескорт беремо. Все, Люксембург кап. Поплили, поплили сюди, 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 все, стоп. Ой, ви, ви, ви не стоп, ви стоп. Так, викупаємо, коротше, весь Радянський Союз по нафті. Окей, нарешті у нас видались ці протести, тепер буде легше.
На контрі би їх повибивати тут, звісно. Тут можна просто все винести на контрах, якщо чесно. Бунти в армії, дякую. Щоб, ну, щоб не так легко було, очевидно. Все, бунти армії, ми більше не наступаємо. Чилим. О, Бельгія капнула наші. <laughs> Ви зрозуміли, що наші, коротше, союзники капнули? У нас просто дуже великі проблеми через те, що буквально у нас ще феші фіговенька. У нас ще і так. Окей, давайте займаємось цим питанням нарешті. Ну, я кажу, це дуже дивне оновлення, мені воно не подобається через те, що просто от е, флот якось гірше став управлятись ботом, реально. У мене щось хойка залагала, я не можу тепер рухати, бачите? Я, ну, у мене не рухається екран. Ні, треба перезайти. Я не можу, ця гра геніальна. О, поїхали. О, нарешті я можу рухати екран. Ура! Мінус бунти! Термінал вокзал Москва. Друзі, все стрімів не буде, я, я поїхав в Москву. Треба переносити шість сюди, коротше. Чого от, от я дав їм наказ, чого вони не пливуть? Мені треба ручками вже їх відправляти. Дивіться, у них... Все, у них нема повітря, а чого? Де їх повітря? Що вони висадились на... <laughs> Упс! Блін, треба максимально швидко в Париж загнати якусь хоча б одну дівку. Та ну, пофіг нам вообще. Так это как, как Владимир Владимирович, это у нас стратегическая перегруппировка. Мы им Париж віддали, щоб вони перегруппировались. Все, сейчас на машинах доїдемо. Отак аж. Таке, наказ такий, короче. Вони програли війну. Вони все, вони, вони, вони cooked. А где Наві?
Ребята, а Нави кто-то видел? Нави!
Алжир вже взяв? Все, взяв, можна анексувати Алжир. О! Походу ми виграли, народ. От тепер, походу, все вже. Вау. Балдеж. Перемога буде, люди. Що, в Голландію влітаємо? Плацкарт. Сюда, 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 сюда. Не, ну красота. Поїхали, у нас буде ще вогнеметний танк. Це треш. Це просто треш. Дивіться, плюс пром. Ні, ми ніяк це не, не зможемо. Доведеться потім знову прожимати, це просто бред. Всім привіт, друзі. Сьогодні а, от такий тематичний стрім. Я розумію, що всі чекають голі стріми від мене. А мені треба реально, знаєте, вже якийсь онлік робити і вести просто голі стріми. А я так розумію, нікому не цікаво оця хойка. А я поставив, до речі, знову англійську, щоб у нас не було пролагів оцих всіх дивних грибочки. Почему нет игры, где ты типа грибок? Знаєте таку історію? Ладно, поки йдемо отут, зробимо дві фабрики. Що цікавого, у нас тут Австрія ще воює з Угорщиною, потім Австрія в осі. То йдемо в перший research slot.
три відсотки вже є, хоч щось. Австрія все ще воює з Угорщиною. Я би її міг би до нас в альянс взяти, але вона не вступить. І, до речі, ми ж дослідили не дарма, що це, оцю штуку. Вона сильно нам стати підійме, хто шарить. Я оцим ніколи не користувався. А скільки їх треба? Три на дивізію? Я, напевно, поставлю дві лінійки. Це не найкраще, але це вже терпимий літак. Хай він поки так виглядає. Вау, це оригінально. Добре. Нормальну кількість морпіхів скоро матимемо. Це дуже для нас важливо. Піти би от по цьому. Тут є офігенні знижки на літаки. Мінус десять на файтера, мінус десять на е, ці. На підтримку, коротше. Як це буде? Штурми.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details
Ніби не гарно. Навіщо гарнізони? О! Війна з Німеччиною, я вас вітаю. Готові? Отут би взяти оцей хабчик. Чесно, взяти би все, що можна. Стати би по Рейну. Ладно, поїхали. Все, Радянський Союз, наш бро, хоче нам відправити добровольців, приємно. Ребята, а чого ви не атакуєте? Це прекрасно. В геніальній грі, правда, з мінусів не завжди можна прожати буквально кнопочку, просто щоб, блядь, дивізії робили те, що ти хочеш. Поїхали, поїхали далі, народ. Ой. Блін, а, обхід Мажино. Ну вони, вони обходять Мажино. Во, тепер у нас вообще максимально кайфові літаки. Головне, щоб нас не капнули до тих пір тепер. Так, у нас, звісно, проблеми з доктриною, але тим не менш infantry ставимо на, на захисні.
в этом пиджаке. Может, на э, price от двухсот двадцати пяти, самый дорогой триста восемьдесят. Так оно very, очень-очень affordable.
Японія хоче... Ну, зараз буде війна з Японією з мінусів. У нас не вистачає вже сто тисяч людей. У нас ще війна з Японією. Так, призив розширили. А, плюс наші літаки, багато з них мають перейти на норм шаблончик. Ладно, капаємо Італію, далі пофіг. Продовжуємо наступ отут. Приємненько. Ох ти. Літаки відправляємо назад. Ого. Ну, тоді вибиваємо їх, що нам робити, я не знаю. Що це подарунок долі, що сказати. Вони просто відступили повсюду. Ладно, я так розумію, ми просто йдемо повсюди атакуємо, бо я щось вони, походу, вирішили капнути. Ні, ну, скіл. Я скілова людина в цій грі геніальній. Все, нема Німеччини, народ. Офігеть. Офігеть, я так ніколи швидко не фарбував. Офігеть. Ні, ну нормально, ми їм віддали лише оце. Ні, ну ми просто пронесли весь світ. Значить, розбили ми Німеччину ось такі кусочки, при тому, що нам залишили, дивіться, Рейнланд. Тепер у них є Баварія. При тому все це з портретами, ніфіга. Прусак є у нас навіть. Е, радий вас був бачити, приходьте ще. Всім пока-пока, да? Ніби да. Bye-bye.